Огляд подій 2 люте. Вітаю. Вчора вночі росіяни обстрілювали Есманську та Білопільську громади. Зафіксовано 24 прильоти. Есманську громаду обстріляно о 9 вечора, 6 черг з кулемету. І Білопільська громада о 10 годині обстріл з автоматичного гранатомету, 18 прильотів. За день сьогодні по Сумській області було 7 обстрілів, 120 прильотів. Білопільська громада, село Волфіно обстрілювали 3 рази. Загалом було більше 30 мінометних прильотів та 50 вибухів з автоматичного гранатомету. Есманська громада, село Студенок, 15 мінометних прильотів. Середина-Будська громада, село Рашковичі, до 10 прильотів. І Шалигінська громада, село Старіково, 20 прильотів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілів є пошкоджені будинки та лінії електропередач. По новинам України. Фронт у нас більш-менш стабілізувався, хоча Сили оборони України напередодні відбили атаки у 14 населених пунктах, але лінія фронту стоїть. На Херсонщині сьогодні ЗСУ знищили рідкісний зенітно-ракетний комплекс «Тор Арктика». На такі ЗРК росіяни покладали завдання із захисту стратегічно важливих об'єктів у арктичному регіоні. Станом на 2020 рік в армії РФ було лише 12 таких ЗРК. Комплекс був знищений високоточним снарядом «Ескалібур». По фронтам. <clears throat> Зараз поширюється дуже багато фейків, робляться спроби розганяти паніку. Це також, до речі, і по Сумській області є, ви, мабуть, багато чули. Дані, які я навожу, та, як правило, я їх цитую, я беру з провірених офіційних та офіційних джерел, але все рівно прошу відноситись до них критично. Ну, може, джерело офіційне, але може так треба казати там офіційному ліцу, щоб наші партнери не розслаблялись, може, ще якась ціль є. І так, міністр оборони України Резніков заявив, Росія може розпочати до 24 лютого повторний наступ на двох напрямках. Кремль мобілізував 500 тисяч осіб, з урахуванням 250 тисяч тих, що знаходяться на території Росії ще, та 70 тисяч в Білорусі, разом буде 850 тисяч осіб.
Це пояснив міністр оборони Резніков в ефірі MTV. Також міністр оборони додав, що Україні не можна втрачати ініціативу, тому вона доносить партнерам, що має бути готова до дій росіян якнайшвидше. Ось чому нам потрібна зброя, щоб стримувати ворога, <clears throat> тому що на війні дуже потрібно мати ініціативу. Сергій Череватий повідомив, заявами про потужне перегрупування військ ворог намагається посіяти зневіру в українців. Росія не припиняє інформаційні операції, намагаючись внести розбрат та посіяти зневіру. Ну, бачите, Череватий каже те, що і я кажу. Або я те, що він каже. А Путін віддав наказ до березня захопити території Донецької та Луганської областей, повідомляє Головне управління розвідку. Є ознаки того, що Росія готується до нової спроби масованого наступу та захоплення сходу країни. Ми спостерігаємо, що російсько-окупаційні війська передислокують на схід додаткові штурмові групи, підрозділи, озброєння та військову техніку. За даними воєнної розвідки України, Путін віддав наказ до березня захопити території Донецької та Луганської областей. Це зазначив Андрій Черняк, представник Головного управління розвідку Міністерства оборони України. По обстрілам нашим. <clears throat> Зарево стояло над усім селом. У окупантів великі втрати. Так коментують нову бавовну під Мелітополем. Сильний приліт припав на територію занедбаної нафтобази в селі Новобогданівка. <clears throat> Там розташувались казарми та велика база окупантів, де вони зберігали техніку та боєприпаси. Внаслідок цього обстрілу загарбники зазнали великих втрат. Окупований Маріуполь. Повідомляються про прильоти по розташуванню окупантів в районі торгового центру Порт-Сіті. Вугледар. Тут морські піхотинці рашистів, що вижили після атаки на Вугледар, повернулися і розстріляли свого командира. Повідомлюється, що окупанти помстились комбату, який послав їх на смерть. Це були військовослужбовці 155-ї бригади морської піхоти. Вони зазнали критичних втрат під час штурмових дій і утекли з поля бою. Комбата звали Віталій Кучій. Це той, хто відправив їх у смертельний наступ.
По новинам іншим. Данія планує викупити у Німеччині списані танки «Леопард-1» та передати їх Збройним силам України. А в цій модифікації танк має посилений захист, стабілізатор озброєння, нову систему керування вогнем, турбодизельний двигун 830 кінських сил, достатній для цієї 42-тонної машини. Іспанія передасть Україні 20 БТР М113, і вони будуть вже у лютому. Передачу бронетехніки для ЗСУ підтвердила міністерка оборони Маргарита Роблес. США заявили, не блокуватимуть постачання Україні винищувачів F-16 країнами-союзниками, якщо вони ухвалять таке рішення. Ну і одразу Польща, президент Польщі Дуда сказав, що Польща готова до переговорів із союзниками щодо надання Україні літаків F-16. Він повідомив також, що зараз Польща має близько 50 винищувачів F-16, а також очікує <clears throat> на винищувачі F-35. Контракти на закупівлю підписані ще кілька років тому були. Прем'єр Ізраїлю Нетаньяху заявив про готовність розпочати війну з Іраном, якщо той зробить спробу отримати ядерну зброю. Я не думаю, що іранці хочуть війни, бо вони програють. Вони дуже обережно ставляться до цього. Але я сказав би, що якщо така країна хоче мати ядерну зброю, то ви можете підписати сотню угод з ними, але вони не будуть виконуватися. З 5 таких країн, які намагалися отримати ядерну зброю, 3 були зупинені за допомогою військової сили. Французький та американський спецназ перехопив корабель із поставленою Іраном зброєю та боєприпасами для бойовиків у Ємені. На борту було 3000 одиниць стрілецького озброєння, півмільйона <coughs> патронів та 23 противотанкові ракети. Американський генерал Ходжес закликав передати Україні іранську контрабанду зброю. Він сказав, ЗСУ знають, що з нею робити. Росія готова до переговорів з Україною без попередніх умов, заявила спікер Ради Федерації Матвієнко РФ. Ну, вони що знову задумали, мабуть. А президентка Грузії Зурабішвілі заявила сьогодні: у межах мирної угоди з Україною Росія має вивести війська з Абхазії та Осетії. <clears throat> Росія повинна затямити, де проходять її кордони. Питання Грузії повинні обговорюватись. На думку Зурабішвілі, також Росія вже практично програла битви, якщо не повністю війну. Ну, в мене тільки два питання тут до неї. Чому вона говорить про мирні перемовини, а не про перемогу України?
І наступне – це що зробила офіційна влада Грузії для цієї перемоги. До речі, секретар РНБО Данілов прокоментував пропозицію Зурабішвілі і сказав: Грузія хоче причепитись до нашої перемоги та кров'ю українців повернути свої землі. Ну, мабуть, справедливо. Депутати Європейського парламенту закликали Євросоюз прискорити ухвалення 10-го пакету санкцій проти Росії. До нього планують включити підприємства «Лукойл», «Росатом», а також повне та негайне ембарго на імпорт урану та ядерного палива з Російської Федерації. Крім того, у Європарламенті запропонували остаточно поховати російські газові проекти «Північний поток-1» та «Північний поток-2». Цю резолюцію ухвалили 489 депутатів, проти висловились тільки 36. Все, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.